Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, Хмельниччина, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик. На огляді у нас просто шикарна ціна. Соліс сто п'ять з турбіною. Ось він так ззаді, дві пари гідровиходів, на причіп воздушний. Так, бачок, гідробачок. Так, противаги задніх коліс. Е, сама краща ціна в Житомирі. Тракторці в наявності. Ось люди замовляли, приїжджають, вибирають. Противаги передні. З крилами він комплектується. Найнижча ціна в Україні — це в Житомирі. Ось такі тракторці вже приїхали сьогодні на майданчик. Приїдуть покупці, будуть тестувати. Два штучки вже стоїть. Один у нас стояв, то вже люди вже тестували. Вибирають собі потужну техніку люди, переходять на інший клас техніки. Ось такий тракторець. От, збоку бак, ящик для ключиків в целофані, з зіпами, з книжками, з кондиціонером, з музикою. На реверсі. Такий трактор. Трактори в наявності, будь ласка, приїжджайте, вибирайте. Е, тому що, може, е, поки зберетеся, то може вам і не хватити по даній ціні тракторів. Так що чекаємо вас за даною адресою. Місто Житомир, проспект Миру, сорок п'ять В, друга міська лікарня, пологовий будинок, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. От. Ось тракторці у нас тут в наявності. Орієнтири наші незмінні. До зустрічі на майданчику в місті Житомирі.